Учора все було зелене, сьогодні білим зацвіло. В часи прекрасної Гелени ще не літало НЛО. Були Геракли й Перикли, і не порнуха, а Парнас. Навіщо ми до всього звикли? Навіщо звикло все до нас? Життя ж коротке і шалене, летить, як цифри на табло. Учора все було зелене. Учора все іще було. Сніги метуть, у вікнах біле мрево. Антени ловлять клаптики новин. На білий вальс запрошую дерева, на білий вальс вітрів і хуртовин. Хай буде сніг, і музика, і вечір, хай серце серцю сплачує борги. О, покладіть гілки мені на плечі, з мого життя пострушуйте сніги. Я вас люблю за те, що ви дерева, що ви прийшли до мене, що ви тут. Зима стоїть, скляна і перкалева. Метуть сніги, сніги метуть, метуть. Снігурчик прилетів червоногрудий, та й сніг клює, біда його жене. О, місяць грудень, добрий місяць грудень, у тебе в грудях серце крижане. Святвечір. Мороз малює у віконці, узваром дихає кутя, і мати Божа на іконці у хустку кутає дитя. Побудь дитиною, синочку, твоє дитинство золоте, ще вітер віє у терночку, і дерево на хрест росте, ще час не сплинув за водою, ще Юда спить у сповідку. Он гурт з різдвяною звіздою уже на ближньому кутку. Поколядують і засіють. Ще, може, буде і життя. Ти на Голгофі вже Месія, а на руках іще дитя.
І дощ, і сніг, і віхола, і вітер, високовольтна лінія Голгоф, на біле поле гайвороння літер впаде, як хмари, цілі хмари, строф нове століття вже на видноколі, і час новітню створює красу, а ритми мчать, як вершники у полі, а рима віршем запліта косу, і в епіцентрі логіки і стресу, де все змішалось, рідне і чуже, цінує розум вигуки прогресу. Душа скарби правічні стереже. Чорнобиль 2. Ліси хриплять, застуджено, як бронхи. У зоні тиша, тиша гробова. Лиш мілітарним привидом епохи Чорнобиль 2 над лісом проплива. Фантом кістяк, антена дальніх стежень, він прихопив ті сосни під пахви. Там спить їжак, їжак узимку лежень, і ніч іде з ліхтариком сови. Там мох скубе, косулька ще не вбита, у пнях живуть древлянські ще боги. Там все друкує ратички й копита і вишиває хрестиком сніги. Але ліси розсунувши плечима, фантом іде, куди його не ждуть, і тільки села мертвими очима його удалеч тоскно проведуть. Йому не треба кленів і акацій, ні голосів, ні мальви на тину, вже навіть ржавим залишком локацій він може думати тільки про війну. Неясні зорі і нетихі води, на всі ліси нікого і ніде, а він стоїть. Він цар антиприроди і на вітрах антенами гуде. Шпиль туги. В підніжжі туги остраху ковток, вібрує трос, блищать на сонці дуги. Прощай же, радосте, бо я беру квиток, беру квиток на шпиль самої туги. Там холодно, там високо й сніг, там чорний всесвіт наляга на плечі, там крижаної піфії триніг куриться димом білої хуртечі.
Сліпучий магній снігових пустель, хребтів баских затягнуті попруги, нема осель, весела карусель, червоно-жовті крісла, як папуги, на стиках троси кидає у дріж, висока даль читається складами, лечу над білим болем бездоріж, над вовчими голодними слідами, а врешті синтез, врешті результат. Отак злетіть без дріб'язку валізи на верховину туги серед татр, в гірських вітрів трагічні вокалізи. Людина, я, всіх горестей мішень, на самий шпиль дісталася, і от я. Десь чоловічок схожий на женьшень, сотає звук тірольського іодля. Зимове сонце на плечі, мов глек, внизу далеко смужечка дороги. Сніги і я над присмерком смерек, усіх печалей білі епілоги. 22. Два чорні лебеді календарного білого моря випливають із ночі і знову кудись у ніч. Лебедин і лебідка, лебедин і лебідка, чорні лебеді часу з лебединої пісні сторіч. Потім випливуть знову з багряної дельти світанку, віковічні абсурди кричать в пелюшках кува. 22 березня, 22 вересня, 22 жовтня, 22, 22, 22 чорні лебеді часу, з якого вони Дунаю, де ночують вони, які вони зорі клюють, я нічого не знаю, нічого, нічого не знаю. Буду я чи не буду, через місяць вони припливуть. О, які незворушні над морями вселюдської крові випливають із ночі і знову кудись у ніч. А як глянути зблизька, дзьоби у них пурпурові, чорні лебеді часу з лебединої пісні сторіч. То рік щура, то тигра, то дракона, михтить життя в калейдоскопах вічності. Я в твоїх очах надрукована таємним шифром твоєї ніжності.
Дзвенять у відрах крижані кружальця, село в снігах і стежка ані руш. Старенька груша дихає на пальці, їй, певно, сняться повні жмені груш, їй сняться хмари і липневі грози, чиясь душа прозора при свічі, а вікна сплять, засклив мороз їм сльози, у вирій полетіли рогачі. Дощу і снігу наковтався комен, і тин упав, навіщо городить? Живе в тій хаті сивий, сивий спомин. Улітку він під грушею сидить, і хата, й тин, і груша серед двору, і кияшиня чорне де-не-де. Все згадує себе в свою найкращу пору, і стежка, по якій вже тільки сніг іде. Мені снилась бабуся, що вона ще жива. Підійшла, як у церкві, засвітила слова. Муркнув кіт у чоботях, поклонився і зник. Засміялася миша, позіхнув домовик, подивився архангел на святого Іллю. Сон вже хоче приснитися, я ще не сплю. В хаті тихо-притихо і натоплена піч, інкрустований місяць в заворожену ніч. На старих фотографіях всі молоді. За роками людина сама себе кличе. У зіницях печалі, як в чорній воді, відбиваються люди, дерева, обличчя, і 112-й сніг ті поля притрусив, і вже прилітають не ті самі лелеки. Біля каси такий незворушний касир зафіксовану мить вибиває, мов чеки, білі, білі обличчя. У чорній воді неповторні обличчя навік зостаються. На старих фотографіях всі молоді, на старих фотографіях мертві сміються. Сніги і ніч, і ліс дорогу пише, і спить в снігах все тепле і живе, лиш іноді захриплий голос тиші чиюсь зорю із вічності позве.
Моя пам'ять плаче над снігами, де стоять берези і хрести. У зимові срібні амальгами біле сонце хоче прорости. Я живу, бо ще мені живеться, бо живу, дав Бог мені снаги. Із твого невидимого серця кров калини капле у сніги. Біля білої вежі чорне дерево спи. Ми самотні в безмежі, хай нам сняться степи. Хай присниться, що хоче, поле, човен, млинок. Може, хто нас із Марса розглядає в бінокль, а яке йому діло? Ми собі летимо. Ми отут на планеті, він собі отамо, тільки зорі в нас спільні та небесні степи. Біля білої вежі чорне дерево спи.